Сапери Ірпінської муніципальної варти щодня отримують до десяти викликів. Небезпечні снаряди, які росіяни лишили по собі, знаходять і у лісах, і на подвір'ях. Інколи натрапляють на снаряди Другої світової. Як усе знешкоджують, бачила Вікторія Прокопчук.
В цьому ірпінському лісі російська ракета простирчала майже рік. Чи безпечно зараз, сапери перевірити не встигли. Завадили ми.
Журналістами спускаємося до вас, як чутно.
Чутно, прекращаю роботу.
Дорога до знахідки обгороджена червоною стрічкою.
Десь вісімсот метрів.
Під ногами попіл від багаття. Попри заборону, каже сапер Яків, люди збираються на пікніки. Так вони ж тут шашлики, каші, все.
Так, так. Ну, я знаю, що поліція намагається це не допускати.
Показує фото німецької міни.
вісімдесят два міліметри міна ще з часів Другої світової.
Її, каже, вилучив його колега з позивним «Дід». Говорять, ви знаменитість тут, всі про вас говорять.
Я знаю, що про мене всі говорять, але я не вмію говорити.
Чоловік зізнається, досвід роботи в нього п'ятнадцять років.
п'ятнадцять років був на пенсії.
Нині разом з побратимами буде діставати снаряд із землі.
Це броньована пластина для захисту.
На нього сапері вивели ось ці собаки Бренда та Бель. Зараз їм не до зйомок, бо в роботі.
Буде позначення або усадкою, або укладкою біля, безпосередньо біля е, знайденого вибухонебезпечного предмета.
Одна за одною причесують ділянки лісу і вже за лічені хвилини знаходять дві протитанкові міни.
Є позначення.
Далі до справи береться сапер Євген і показує свою майстерність.
Під углом, да. Кожний навіть два сантиметри.
Дід з Олександром теж дісталися місця своєї знахідки. Загрози немає.
Вигорівший двигун, бойової частини нема.
Відтак йдуть на перепочинок до польової кухні. Зараз вже і всі звірі до вас позбігаються на вечерю.
Нам всіх не потрібно.
Кухар Михайло обідом ще не пригощає. Суп, каже, доварить десь за хвилин сорок, доки ж дає батончики.
А це вам.
О, супер!
А це оператору.
Окрім кухні, в наметовому містечку муніципальної варти є машини швидкої, зв'язку та розмінування.
Медичний пункт, розбитий штаб.
Небезпечні ділянки спеціалісти відпрацьовують після звернення людей. Щодня таких від трьох до семи. Серед них бувають і хибні. Люди остерігаються електронних цигарок.
А що це там в сутінках? Якась підозріла річ в підозрілому місці, ще там щось підмигує.
На цьому місці сапери будуть чотири дні, а як надійде новий сигнал, зберуться та переїдуть. Вікторія Прокопчук, Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.